<clears throat> Вітаю, відеоурок на тему "Війна радянської Росії проти УНР. Проголошення четвертого універсалу". Ми з вами на минулому уроці розглянули події, коли до влади в результаті перевороту прийшли більшовики, встановили радянську владу. Вот, і я вам казав, що завдання перед Центральною Радою стає наступним: або прийняти владу більшовиків, вот, або проводити політику, спрямовану на подальший розвиток українського національного руху. Зрозуміло, що Ой, господі, Центральна Рада вибрала другий варіант, і результатом стало проголошення третього універсалу, за яким на Україні утворюється Українська Народна Республіка, але в межах Росії. Не про яку незалежність мова ще не йшла, тобто теж автономний устрій. Вот. Сьогодні ми подивимось, як далі розгортаються події. Значить, дивіться. Леніну і більшовикам не до вподоби, зрозуміло, було проголошення Української Народної Республіки, тому що робить радянська влада? На початку грудня, точніше 4 числа 1917 року, було оголошено документ, який вийшов в історію під назвою "Маніфест до українського народу з ультимативними вимогами". Ну, більш відомий цей документ як ультиматум Раднаркому. Я вам нагадаю, що Раднарком або Рада народних комісарів – це виконавчий орган влади більшовиків. Значить, що таке ультиматум? Ультиматум – це певні вимоги, які мусять бути негайно задоволені. Які ж вимоги Раднарком висунув щодо Центральної Ради? Ну, ми розберемо тільки чотири вимоги. Перша – не пропускати військові частини з фронту на Дон або в інші ворожі більшовикам уряди, в інші райони з ворожими урядами. Дон, Кубань, ось оцей ось регіон. Вот, і через українські землі могли просуватися на територію Росії вот, ворожі більшовикам уряди, і потрібно було заборонити це. Далі, не пропускати, верніше, наоборот, пропускати більшовицькі війська на Південний фронт. Південний фронт – це, знову ж таки, ось цей регіон. Вот, через українські землі радянські війська могли рухатися, вот, і тому потрібно було, щоб Центральна Рада не заважала цьому процесу. Далі, припинити роззброєння радянських полків Коли радянські війська знаходилися на території України, то військові формування Центральної Ради їх роззброювали. І більшовики вимагали цього не робити. Ну і остання вимога, вона була буквально остання, там була така приписочка, що якщо ви не виконаєте ці вимоги протягом 48 годин, тобто 2 діб, ми, Раднарком, оголосить проти вас, Центральну Раду, війну. І не чекаючи 2 діб, наступного 5 грудня у нас починаються події, які ввійшли в історію під назвою Перша радянська українська війна. Значить, отже, 5 грудня у нас починається війна. Загалом на територію України рушать 60 тисяч більшовицьких військ. Загальне керівництво довірили генералу Володимиру Антонову Овсієнку. От звідки йшов наступ? Наступ йшов з північного сходу. І ось через 3 дні, 8 грудня 1917 року, більшовики захопили Харків. Отже, це перше захоплено більшовиками місто Харків. От, і через декілька днів в цьому місці збирається так званий з'їзд Раду Харкова, або ще називають Всеукраїнський з'їзд Раду Харкові 11-12 грудня, які були прийняті рішення на цьому з'їзді. По-перше, проголошення України Радянською Республікою. Тобто у нас виникає поняття Радянська Україна. Тобто більшовики, верніше, ну да, Радянська Україна, а можна ще це називати Радянська УНР. Тобто більшовики, за великим рахунком, вони не проти поняття УНР, але щоб ця УНР повинна була бути радянською. Друге, обрання Всеукраїнського центрального виконавчого комітету. Це вищий орган влади, ВЦВК абревіатура. Головою був російський комуніст, звали його Юрій Медведєв. Ну і третє, потрібно було створити радянський уряд. Його було дуже швидко створено, отримав назву він Народний секретаріат. Отже, в грудні місяці у нас виникає поняття Радянська Україна або Радянська УНР, і виникають нові органи влади – ВЦВК і Народний секретаріат. Вот. Протягом грудня 1917 і січня 1918 року вся лівобережна і південна Україна були захоплені більшовицькими військами. Тобто весь Донбас, весь південь, Одеса, Херсон, Миколаїв, вот, лівобережна Україна. Но основне завдання стояло – це захопити Київ. І ось на Київ у нас рушило декілька військ. Перша частина військ, вона рушила через Харків, ось червона лінія.
з Харкова і далі пішла на Київ. А частина російських військ, радянських військ, йшла безпосередньо з півночі. Вот. І ось ця частина російських військ, яка йшла з півночі, вони рушили на Київ. Вот. І на шляху їхнього просування знаходилася невеличка залізнична зупинка, вона називалася Крути. І ось 16 січня 1918 року, тобто ми вже переходимо в наступний 1918 рік, відбувся бій під Крутами. Він є патріотичною, ну і відразу ж і трагічною сторінкою історії Української революції. Зараз я вам пропоную переглянути невеличке відео щодо цієї події. Отже, бій під Крутами.
Більшовицький уряд Леніна Троцького в середині січня розгорнув повномасштабний військовий наступ проти Української Народної Республіки. Для збереження державності УНР необхідно визнання української незалежності світовою спільнотою на Брест-Литовських переговорах. Дипломатична умова цього збереження контролю над столицею Києвом. Тактика агресора – контролювання станцій залізничних вузлів. Це дозволяє ворогу вивозити з контрольованої території ресурси та швидко передислоковувати збройні загони. Червоний командир Михайло Муравйов обіцяє захопити Київ за 2 тижні. Петроградські та московські червоногвардійці рухаються двома бронепотягами та кількома ешелонами в напрямі Бахмач-Київ. Єдиний шанс зупинити ці сили – втримати вузлову станцію Крути. Уряд, не маючи можливості взяти під контроль майже 2-мільйонну армію, яка перебуває на теренах України, змушений закликати до оборони Києва добровольців. О 4-й годині потяг з оборонцями прибув на станцію Крути. Українські бійці одразу ж починають готуватися до оборони. Серед них слухачі першої київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького. Це юнкери з бойовим досвідом Першої світової війни. Також у складі формування знаменитий студентський курінь зі 115 осіб, переважно 18-річні хлопці, студенти університетів, інститутів і навіть гімназисти. До них також приєднався добровольчий курінь смерті зі складу вільного козацтва УНР. В результаті Крути захищало не більше 600 людей. Ці сили мають протистояти понад 3000 червоногвардійців. Командував обороною сотник Аверкій Гончаренко. Студентським куренем командував підосавул Андрій Омельченко. Правий фланг прикрито насипом залізничної колії. Тут зайняли позицію юнкери. Оборону лівого флангу взяла на себе студентська сотня, яка почала рити окопи. Українські сили були озброєні гвинтівками Мосіна, гарматою на бліндованому потязі та по міркам війни того часу величезною кількістю кулеметів. Більше 10 скорострілів дозволило розгорнути потужну лінію оборони на підступах до станції.
Зі своїх позицій захисникам добре видно, як більшовики зійшли з ешелонів та парадною колоною з транспарантами рушили на станцію. Підпустивши ворога ближче, українці відповіли на їх мітинг щільним вогнем. Більшовики змушені розгортати свої війська під обстрілом. У відкритому полі вони стали зручною мішенню для оборонців. Незважаючи на втрати, Червона гвардія продовжує просуватися на українські позиції. Бліндована платформа артилериста Лощенка, маневруючи коліями, веде по атакуючим влучний вогонь. Маючи тактичну та вогневу перевагу, українські війська стримують ворога аж до сутінок. Тоді в підмогу до червоногвардійців прибуває бронепотяг матросів Балтійського флоту на чолі з Полупановим. Прицільний вогонь бронепотяга по станції та бліндованій платформі українців змушує сотника Гончаренка командувати відхід. Резервна чота прикривала відступ правого флангу. Прикриттям лівого командував сотник Андрій Омельченко. Для прикриття відступаючих військ він приймає рішення йти в контратаку, під час проведення якої і гине. В цей час у бік Крут рухається великий підрозділ українців під керівництвом Симона Петлюри. Він готовий прийти на допомогу захисникам станції Крути і цим самим переламати ситуацію на користь УНР. Та неподалік станції Бобрик отримує звістку про більшовицький заколот на заводі «Арсенал». Загроза втратити столицю змусила Петлюру повернутися в Київ. Загальні втрати з українського боку були за різними джерелами від 127 до 146 осіб. Втрати більшовиків за їхньою ж версією були понад 300. Доля студентської чоти, яка не встигла приєднатися до свого підрозділу, склалася трагічно. Заблукавши в темряві, хлопці потрапили в полон. Розлючені великими втратами окупанти спочатку катували, а потім розстріляли полонених. За словами свідка тих подій, серед вишикуваних для розстрілу студентів 19-річний гімназист Григорій Піпський перший почав співати гімн, а потім його підхопили всі інші. Бойова задача, що стояла перед захисниками Крут, була виконана. Наступ Червоної гвардії затримано на вирішальні для Української Народної Республіки 3 дні. Завдяки цьому на Брест-Литовських переговорах українська делегація добивається визнання незалежності України країнами Четвертного Союзу. Подвиг захисників Крут виконав волю українського народу на самовизначення та незалежність.
Отже, да, бій під Крутами. Я Ще раз прокоментую, акцентую увагу на основних моментах. Отже, ще раз, да, ось вона, залізнична станція Крути, яка стояла на шляху руху радянських військ на Київ. Радянськими військами керував генерал Михайло Муравйов. Вот, на залізничну станцію стали, на захист залізничної станції стали молоді хлопці, підлітки, вот, господи, учні старших класів та студенти Київського університету. Загальна кількість приблизно 500-600 чоловік, відповідно, радянські війська 3000. На чолі хлопців стояв Аверкій Гончаренко та Андрій Омельченко. Чому задача була затримати радянські війська? Зрозуміло, що їх розбити не було можливості. Задача була затримати, тому що в цей час в місті ось Брест-Литовський українська делегація вела переговори з представниками Німеччини та її союзниками. І Київ потрібно було утримати, щоб не зірвати ці переговори. Вот. Зрозуміло, що хлопці не мали військового досвіду, не вміли впоратися зі зброєю, але вони свою задачу виконали. На три дні затримали радянські війська. Вот. Чому не допомогли з Києва хлопцям під Крутами? Вот, тому що в цей день, в день повстання вірніше, бою під Крутами, 16 січня 1918 року відбулося повстання на заводі «Арсенал». Це повстання підняли прихильники більшовиків. Тобто вони хотіли через це повстання, щоб Київ став більшовицьким, вот, але це повстання було придушене. І тому не зміг Симон Петлюра допомогти хлопцям. Вот, загинули, частково частина хлопців загинула, вот, але, <coughs> вибачте, завдання вони своє, повторюсь, виконали. Затримали на декілька днів просування радянських військ. Павло Тичина цим подіям присвятив вірш, називається цей вірш «Пам'яті 30». Вот. Цей вірш загиблим хлопцям під Крутами. Отже, 16 січня за старим стилем, 29 січня за новим стилем, бій під Крутами вважається такою патріотичною подією в періоду Першої радянсько-української війни. Вот. Ну і через 10 днів радянські війська захоплюють все ж таки Київ. Вот, Центральна Рада вимушена переїхати до Житомира, вот, разом з Генеральним секретаріатом.
Ось це у нас основні події, пов'язані з Першою радянсько-українською війною. Ну, так, це у нас далі. Під час радянсько-української війни Центральна Рада приймає рішення проголосити четвертий універсал. 9 січня 18 року відбулося проголошення четвертого універсалу, якими були основні положення. Найголовніше – це те, що проголошується незалежність УНР. Вот. Якщо третім універсалом, я вам нагадаю, УНР як українська держава, вона виникає, але в межах Російської республіки майбутньої, то тепер, виходячи з того, що більшовики не залишили Центральній Раді вибору, відбувається проголошення української незалежності Української Народної Республіки. Також встановлюється державна монополія на зовнішню торгівлю, встановлюється контроль над банками, тобто економічна сфера у нас контролюється. Далі було проголошено про соціальну допомогу безробітнім, а також інвалідам, які постраждали в результаті війни. Відбувається демобілізація військових частин і створення народної міліції. Те, що я вам казав, що Грушевський, він ігнорував питання армії, ігнорував питання військових частин, і він акцентував увагу на чому? На міліції. Це в майбутньому відіграє погану роль. Чому? Тому що з більшовиками потрібно було воювати справжніми військовими, а не міліціянтами, скажімо так. Також було прийнято рішення реорганізувати Генеральний секретаріат в Раду народних міністрів. От з цими подіями у нас і завершується Перша радянсько-українська війна. Ну і в цій темі у нас є такий момент, як становище в Криму, на Кримському півострові, вот, таке поняття, як події 1917 року в Криму. Значить, нагадаю, що Крим під час, ну, до Першої світової війни входив до складу Російської імперії у вигляді Таврійської губернії. В лютому місяці відбувається повалення Російської імперії, і це дає шанс кримським татарам, які складали основу населення Кримського півострову, почати творити свою історію. І от в квітні 1917 року в місті Сімферополь відбувається з'їзд мусульман Криму. І на цьому з'їзді мусульман Криму, кримські татари, вони мусульмани, за віросповіданням, було прийнято рішення створити тимчасовий мусульманський виконавчий комітет. Очолив цей виконавчий комітет Номан Челебіджіхан. Вот. Молодий перспективний політик, він за освітою був юристом, адвокатом. Вот, він навчався в Стамбулі.
І оцей мусульманський виконавчий комітет, він не претендував, скажімо так, на владу, як, наприклад, Центральна Рада по всій Україні. Він мусив керувати цим ось кримсько-татарським національним рухом. В результаті цих подій весною на Кримському півострові формується перша в історії кримських татар політична партія. Вона отримала назву Національна партія. От всередині партії існувало два табори. Одні вважали, вони одних називали автономісти, вони вважали, що потрібна автономія от, у складі Росії. Інші вважали, що нарешті настав час створити власну державність кримських татар. Вот, якими були взаємовідносини мусульманського виконавчого комітету і Центральної Ради? З часом оці автономісти, вони звертаються до Генерального секретаріату з проханням, верніше, не з проханням, а з ідеєю того, що вони не проти бути включеними до складу української держави, от, на правах автономії. Але Винниченко, як голова Генерального секретаріату, він сказав, що це питання не треба поки що підіймати. Чому? Тому що саме українське питання ще не вирішено. Всі чекаємо установчих зборів. Тому між кримськими татарами і діячами Центральної Ради, Генерального секретаріату не було встановлено цього тісного взаємозв'язку. І взагалі Грушевський не розглядав Крим як об'єкт саме українських територій. Він вважав, що в Криму там своя історія повинна бути. Далі, в жовтні місяці, коли більшовики прийшли до влади і кримські татари зрозуміли, що про ніяку автономію мова не буде йти, і тому відбувається з'їзд кримсько-татарських організацій. От, і на цьому з'їзді було прийнято рішення про скликання Курултаю. Курултай – це з'їзд всіх представників кримсько-татарського народу на території Криму. В листопаді 18-го року відбуваються вибори до цього Курултаю, а 9 грудня 1917 року починається робота цього Курултаю. Головою Курултаю, іншими словами, Рада старійшин, обрали іншого діяча, відомого діяча кримсько-татарського руху Амаза Айвазова. Вот. Ну і через декілька днів, 13 грудня 1918 року, цей Курултай проголошує Кримську Народну Республіку, перша в світі демократична мусульманська республіка. Вот. Через 5 днів, 18 грудня, вот, столицею було визначено місто Бахчисарай.
От, створюється уряд, от, тобто орган виконавчої влади, він називається директорія, на чолі директорії стоїть той же Номан Челебіджихан. Отже, з 13 грудня у нас на території Кримського півострову виникає так звана Кримська Народна Республіка. Грушевський привітав діячів кримського руху от з цієї події. Чому? Тому що раніше 7 листопада Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку. Вот. Але з іншого боку, більшовики не збиралися миритися з такими подіями, і у нас виникає війна. Вот, 16 грудня 1917 року більшовики захоплюють Сімферополь. Ось він, Сімферополь. Вот. І на січень 1918 року у нас відбувається захоплення всього Кримського півострова. Вот. І весною 1918 року Кримський півострів був у вигляді Радянської Соціалістичної Республіки Тавріда. Тобто ну, ці ось квазі державні утворення, як ми зараз називаємо це, ось ЛНР і ДНР у нас, да, самопроголошені. Вот, оця Радянська Соціалістична Республіка Тавріда, вона теж була самопроголошена, але виникає у нас таке поняття квазідержавне утворення, квазі, то есть гіпертрофірована, да, вот. От з таким чином у нас Крим в 1917, на початку 1918 року пройшов певний етап свого розвитку від пробудження активізації національного руху до створення своєї на декілька днів власної держави під назвою Кримська Народна Республіка, ну і потім захоплення більшовиками Кримського півострову, також, як я вам казав, далі Лівобережної Південної України. На цьому все. Дякую за увагу.